Поява нової GoPro особисто мене дуже здивувала, адже зовсім нещодавно ми робили огляд Hero одинадцять Black, і тут раптом знову Hero одинадцять, але з приставкою Mini. Що цікавого в цій новій камері? Чим вона відрізняється від великої та на кого взагалі розрахована? На зв'язку, як завжди, Агностик, і сьогодні ми поговоримо про новеньку GoPro Hero одинадцять Mini. Найперше та найочевидніше, нова GoPro менша на тринадцять відсотків, ніж, звичайно, одинадцять Black. На словах це може здатись не так і багато, але насправді це дуже відчутно. Висота залишилась незмінною, товщина стала більшою на чотири міліметри, а ширина зменшилась на двадцять міліметрів. Проте розмір – це далеко не усі зміни. Найпомітніша зміна – відсутність екранів. Ця камера не має ні заднього екрану, завдяки якому можна було дивитись відзняті матеріали та точно скомпонувати потрібний кадр. Відсутній також і передній дисплей, який допомагав знімати самого себе. Чому їх прибрали? По-перше, економія місця. По-друге, це робить камеру ще більш витривалою та захищеною, адже екрани – це перше, що розбивалось в GoPro при, скажімо так, занадто активному використанні. Технічно камера все ж має один ось такий маленький невеличкий дисплей на верхній частині корпусу, який відведений для керування камерою. Але особисто мені було неймовірно важко зорієнтуватися, як саме керувати камерою за допомогою цих ось двох кнопок на корпусі, які тут є. Тому раджу одразу ж налаштовувати за допомогою мобільного застосунку GoPro Quick. В цьому насправді полягає основна відмінність цих двох камер. Mini не хоче, щоб ви постійно щось там змінювали на ходу, знімали з різним бітрейтом, фреймрейтом і таке інше. Вона хоче, щоб ви один раз усе налаштували, а потім просто натиснули запис і знімали. Зміни прийшли і у відкидні пальці. Це, якщо що, не я вигадав, це їх офіційна назва з сайту GoPro. Тепер вони є не тільки знизу, а й на задній частині корпусу, яка перетворилась у суцільний радіатор для відведення тепла. На що нам непрозорим натякає ось така спеціальна піктограма на корпусі. Це надає змогу використовувати камеру більш ергономічно. Якщо кріпити її на шолом, вона не буде настільки сильно е, піднятою догори. Так само у випадку кріплення до грудей. Сюди ж додаємо і зменшені розміри, і аеродинамічність у порівнянні зі старшою моделлю стає значно кращою. Наступна відмінність – акумулятор в одинадцять mini не можна замінити. Так само, як і в одинадцять Black, він тут одразу в версії Enduro, тобто підвищеної ємності, його має вистачати десь на сімдесят хвилин при використанні найвищої якості зйомки. Не можу сказати аж про сімдесят хвилин, але годину він точно тримає. І якщо раніше достатньо було придбати собі пару додаткових батарей, щоб швидко їх замінити і знімати далі, тепер же ж це неможливо, і для підживлення акумулятора треба носити з собою завжди умовний павербенк. Ну а про останню відмінність ми поговоримо вже в контексті розмови про якість зйомки. одинадцять mini повністю ідентична флагманській моделі в можливостях запису відео. Тут точнісінько такий же сенсор вісім до семи, який вміє знімати майже квадратні відео, які потім можна кропнути в будь-яке співвідношення сторін.
Вона все так же само знімає п'ять і три ка відео, має той же процесор, HyperSmooth п'ять нуль, Time Warp три нуль, повне блокування горизонту в триста шістдесят градусів і таке інше. Я не буду повторювати ще раз усе це, тому що в цьому немає великого сенсу, можете просто подивитися огляд звичайної GoPro одинадцять. Знімає вона чудово, як би там хто не казав.
Так, ось так знімають камери. А, по цю, по цей бік у мене GoPro одинадцять Hero Black звичайна. По ось цей бік GoPro Hero одинадцять Black Mini. Якщо я просто буду йти, то вони ось так от будуть знімати. Тут вулиця якраз для цього дуже підходяща, тому що тут машини їздять, і сонце світить, і усе можна ось так от побачити. Це якщо ми просто будемо йти. Просто тримати їх в руках і знімати на них ось так от відео.
На мій особистий смак, ця камера досі не має жодних адекватних конкурентів за якістю зображення та стабілізації одночасно. Проте є одне абсолютно неочікуване але – ця камера не вміє знімати фото. Без жартів, в ній просто немає такої функції взагалі. Компанія одразу ж на сторінці камери на своєму сайті зазначає, що користувачі можуть зробити фото зі свого відео. І воно дійсно так, але це все ж не повноцінна фотографія. Ба більше, на відміну від старшої версії, молодша не має запису знімків RAW та підтримки джі пі ес.
А ось так буде записуватись відео, якщо ми будемо бігти.
Ще раз, я реально вважаю, що якість відео на одинадцяту серію GoPro є найкращою на ринку, але сварити цю камеру також є за що. Я думаю, що усім зрозуміло, що поява радіатору на корпусі тут не просто так з'явилась. Мережею ходять чутки, що одинадцять Black перегрівається при довгому використанні з максимально можливим записом відео. Насправді, якщо технічно розбиратись, то GoPro заявляє, що камера в таких умовах потребує вуличного охолодження та вітряного потоку. Якщо ж ви збираєтесь знімати відео в максимальній якості і в приміщенні, для цього є окремий режим стаціонарне відео, який вмикає оптимальні налаштування для того, щоб не було жодного перегрівання. Ну і взагалі, за словами GoPro, одинадцять Black Mini – це камера для вуличного використання. Особисто я під час тестування цієї камери не зустрічав жодних перегрівань, але зараз на вулиці і не плюс тридцять, зрозуміло, тож як воно буде влітку, можна буде сказати тільки влітку. Ще раз, усі ось ці приколи з перегріванням стосуються використання високих бітрейтів і високої роздільної здатності. При Full ейч ді не буде жодних проблем.
Якщо ж порівнювати камери в статичному використанні, то ось так от знімає GoPro одинадцять Hero Black, а ось так GoPro Hero Black одинадцять Mini. Або одинадцять Mini Black. Вирішуйте самі.
Ще одна цікавинка стандартна, дуже швидкий перехід в режим очікування. Буквально вісім секунд роздумів і все, камера пішла відпочивати. Я розумію, що це зроблено заради економії батареї, але цього відверто замало. І найкумедніше те, що я не можу змінити ці таймінги в самій камері. Тобто в застосунку, на щастя, все ж можна виставити хоч значно більші значення, що знову нас повертає до того, що це камера, яку треба один раз дуже уважно налаштувати і просто використовувати з одними і тими ж налаштуваннями.
GoPro одинадцять Mini – чудова камера, якщо вам потрібно просто екшн-камеру. Не для влогів, не в якості другої камери для зйомок, а саме екшн-камера. З нею ви не будете постійно змінювати профілі налаштувань, знімати то в п'ять і три ка, то в чотири ка, то в тридцять, то в шістдесят кадрів. Ні. Якщо вам потрібно усе це, краще дивитись в бік звичайної GoPro одинадцять Black. Mini ж підійде активним людям, які знімають свої подорожі, пілотам еф пі ві дронів, усіляких радіокерованих машин та іншим людям, яким потрібна в першу чергу компактна, але все ж якісна камера з флагманськими можливостями, яка зовсім не поступається своїми можливостями повноцінній флагманській моделі. Ну а що ви думаєте про GoPro одинадцять Black Mini, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.